Минулого тижня надвірнянський стадіон «Нафтовик» став ареною захоплюючих поєдинків з міні-футболу серед юнацьких команд на Кубок «Кришталевий пролісок». З цікавої футбольної гри повернувся наш кореспондент Володимир Борис.
Турнір з міні-футболу серед юнацьких команд на Кубок «Кришталевий пролісок» проводив спортивний клуб «Карпати» Надвірна, голова ради клубу Іван Тимінський та районна федерація міні-футболу голова Віктор Татаренко за підтримки районної організації партії «Удар» Віталія Кличка, голова Микола Чекачов. У змаганнях взяли участь 6 команд Надвірнянського району віком до 18 років. У грі за третє місце гравці краєвиду «Чорний потік» у першій половині гри забили 5 голів у ворота Говерли Надвірна, а другу половину матчу команди просто догравали. Перемога з рахунком 5-0 і краєвид село Чорний Потік посідає третє місце. Фінальна гра, в якій зустрілися Надвірнянські Карпати та Страгора села Стримба, була грою нереалізованих можливостей для взяття воріт. Які тільки моменти не мали обидві команди, але воротарі Дмитро Кузюк та Ярослав Гливнак ліквідували всі загрози своїм воротам. По пенальті 4-3 перемогла Надвірна. Після закінчення фінальної гри відбулася церемонія нагородження команд призерів, яку проводили спонсори змагань, представники районної організації партії «Удар» Віталія Кличка Микола Чекачов та Василь Завадський разом з головним суддею змагань Віктором Татаренком. За зайняте четверте місце грамотами нагородили команду «Говерла» місто Надвірна, капітан Сергій Урсу, представник Петро Самборський. За третє місце медалі та дипломи отримали гравці краєвида село Чорний Потік, капітан Андрій Шовгенюк, представник Іван Шовгенюк. Срібними медалями та дипломами нагородили гравців команди «Страгора» село Стримба, капітан Іван Калиній, представник Віталій Павлюк. Найбільше нагород випало на долю переможців. Команда «Карпати» міста Надвірна отримала футбольний м'яч, золоті медалі, дипломи переможців та кубок «Кришталевий пролісок». У складі переможців виступали Олег Куртяк, Олег Цуцелівський, Дмитро Кузюк, Іван Іванюк, Орест Зіняк, Андрій Романюк, Іван Федюк та капітан команди Євген Гельон.